Обзор складного ножа Sitivien. Ось так він виглядає. Це у нас моделька S T сто тридцять дев'ять. Зараз швиденько пробігусь по його характеристиках, матеріалів, з чого він складається, скільки він коштує. Спочатку почну з виробника. Виробник Sitivien – це китайський виробник ножів, має свій дизайн, використовує якісні, на мій погляд, матеріалів і дуже гарну зборку. Тому ножі за бюджетну ціну мають дуже непогані характеристики і дуже крутий дизайн. Тепер коробочку відкладу, з якої він поставляється в комплекті. І почнемо до ножа. От одразу почну з ціни, щоб вас не томити. Він коштує десь двадцять п'ять доларів, в Україні приблизно тисячу гривень. Також можна знайти його десь там або на сайті виробника, або інших китайських маркетплейсах. І давайте по матеріалу. Матеріал, е, бачимо коричнева мікарта, накладочки з руків'я почнемо. З однієї сторони мікарта, з іншої теж, е, темно-коричнева мікарта, дуже гарно відшліфована, дуже приємна на дотик, е, гарний якісний матеріал. Також тут бачимо великий такий отвір під темляк сквозний. Е, між двома стальними лайнерами маємо проставочку з матеріалу чорного джі десять. Перевернемо на другу сторону. Маємо ось таку незвичайну, ну, на мій погляд, кліпсу. Е, кліпса металева, використана з нержавіюча сталь, також відгалтована в галтовочці камінням, називається Stonewash, це покриття, дуже м'якенька, велика, тому е, ніяких проблем з тим, щоб повісити його на карман, у вас не відбудеться. Бачимо, кліпсу не можна переставити на іншу сторону, тому цей ніж не дуже підійде для тих людей, котрі хочуть носити, е, даний девайс в лівому кармані або лівша. Тож вам краще передивитись до якихось інших моделей. Також бачимо, е, всередині між стальними лайнерами виконані такі отвори, це виборки, там теж одна є, виборки в металі, що нам дає полегшення в лайнерах, і цей ніж важить всього сто двадцять грам. Хоч він такий, знаєте, з вигляду як масивненький, але хоч і невеликий, ось такий вкладається в руку. Далі, більше тут, крім болтів, які тримають вісь, на якій розташований наш клиночок, немає. Відкривається цей ніж натисканням на плавник. Дуже гарно фліпує, тому що має в механізмі два підшипника на осі металевих. Також бачимо, один з лайнерів підпирає наш клиночок, і цей механізм замка називається liner lock. Один лайнер нас підпирає ваш клиночок. Також, якщо отак от збоку дивитися, дуже гарна така виямка зроблена під те, щоб прибирати клиночок в складений, <clears throat> складеному стані.
Однією рукою це все виконується, дуже гарно нащупується. По посадці руків'я дуже зручне. Якщо ви сюди почіпите ще темлячок, я думаю, доповниться повноцінно і ще краще хват стане. Також маємо ось такі надрізи для великого пальця, більш гарного хвату. Наш плавничок підпирає палець і, в принципі, ніж дуже, дуже гарно тримається в руці. В мене така середня рука, ну, доволі таки немаленька, тож навіть для мене цей ніж дуже гарно тримається в руці. Так, як я казав, відкривається з плавничка, дуже гарний виліт. І тепер, напевно, почнемо з нашого клиночка. Основа клинка – це у нас сталь Sandvik чотирнадцять C двадцять вісім N. Бачимо ось тут маркировочку. Це дуже, ну, дуже крута сталь. Це щось от приблизно з D два. Можна їх поставити приблизно на одному місці. Там е, в них є різниця тільки в твердості по Роквеллу. Тут від п'ятдесяти дев'яти до шістдесяти одного е, має твердість. І ця сталь дуже гарно тримає різ дуже довго. З заводу він вже непогано так заточений, тому можна користуватись, не треба правити. Якщо ви хочете зробити бритву якусь, хоча тут уже, дивіться, без, без ніяких нюансів там кромсає, я не знаю як. Можна користуватись. Якщо хочете ще краще, я думаю, цей клиночок вам ще дасть змогу його правити з більш класним кутом. Е, так, маємо покриття Black Wash, таке в галтовочці. Е, зверху теж камінням оброблено, не марке. Е, дуже довго буде триматись в первозданному вигляді. Маємо невелике ось тут на лезі рикасо. Рикасо. Так, довжина леза клиночка вісім сантиметрів, робоча частина сім і один, весь ніж дев'ятнадцять сантиметрів, в складеному стані одинадцять. Так, ще по обуху, кажись, там було три п'ятнадцять десь. Так, десь три міліметри точно є, три п'ятнадцять, якщо бути дуже точними. Що ще можна сказати про цей клиночок? Ніякого фальшлеза нема, все дуже просто, елегантно, ну, на, на, на мій погляд, дуже класно виконаний. Я не знаю, ну, відео завжди YouTube трішки поганить, але руків'я дуже таке, ну, знаєте, приємне і на дотик, і на погляд. Ось відео само не передає, але ось такий темно-коричневий е, мікарта дуже так багато виглядає. <clears throat> Що ще можна додати про даний ніж? То, певно, все, все сказав. сто двадцять грам, коштує двадцять п'ять доларів. Ось такий Sitivien на Sandvik чотирнадцять двадцять вісім N з твердістю приблизно шістдесят. Я думаю, чудовий варіант.
середньобюджетного такого ножа на класних матеріалах. Кому цікаво, в мене вони є в наявності, можете переходити по силочці і купити їх в Україні. Тож дякую вам всім за увагу.